Ставте лайк, трошечки розкажу історію Торіко Торіко. Одну из историй Торіко Торіко и походу его меж гор. Торіко Торіко и история о Санобі. Однажды Торіко Торіко був в поході і йшов, як обычно, по справам, по своїм, через гори і спустився дуже в далеке місто, де не було ні води, ні їжі і нічого, щоб ви розуміли. Дуже-дуже-дуже-дуже далеке місто в горах, і треба було його пройти, щоб скрізь цього пройти, там стояло те місце, до якого він йшов. Однажды ночі він заблудив і йшов, йшов і побачив світло. І в тому світлі, як він підходив, стояла пещера вся освітлена в виді монастиря. Туди, куди він підійшов, там був дерев'яний забор, він постукав, і відтіля вийшли. Вийшли люди в жовтих вбраннях. Він задумався, що це монастир Шаоліня не тут знаходиться, він знаходиться в Китаї подалеку. І дуже-дуже і це так його був, були, переодівалися шахраї, і був готовий на все вже. Но його прийняли добрим словом, напоїли, накормили і положили спати. А утром уходя, Торіко Торіко вийшов, проснувся, і йому сказали, що треба уйти. Или треба уйти, или треба сразитися і победить одного із клана Асанобі. Одного із клана Асанобі, щоб победити. Він сказав, що прийшов, проходив мимо і не злими помислами, щоб драться. І хотів попросити і води, і якщо є можливість, трішки їжі на дорожку. А йому сказали, що щоб попросити щось, треба сражатися з одним із клана Асанобі, і щоб победити, і хто победить, може попросити все, що угодно. Или уходь. І тоді Торіко Торіко подивився на всіх і розвернувся, і йшов до виходу. Та людина, яка розказувала це, був не похож на старичка, але не був і молод. Вокруг стояли різні, вони були всі похожі в одному вбранні, В одному вбранні були похожі, но були одновременно різні телосложением і всім остальним. Цей же був, що розказував і казав йому поменше, і всі стояли вокруг нього. Торіко Торіко йшов до виходу і тоді подумав, що якщо вони предлагають битву, то точно і вже ожидав атака йому в спину, але ніхто його не трогав. До виходу було нікуди йти, бо треба було хоч трішки води, щоб йти далі, далі, щоб йти. І тоді він розвернувся і согласен, і підійшов і сказав, що согласен драться і все прийняти цей дуель один на один. І тоді із клана Синобі цей сказав: "Вибирай одного любого противника. Одного любого противника, одного любого противника, якого ти вибереш, з тим ти будеш сражатися". Той дивився на цих противників і это, і дивився на них і вибрав самого великого. То та людина, яка йому це казала, сказала: "Що ти вибрав його? Будеш сражатися зі мною. Ваш клан дуже знатний, і это, з вершини гори і до самого низу". Тоді Торіко Торіко сказав, що не хоче навредити йому, що він тілосложенням менше всіх остальних, і він прийшов не злими помислами, а проходив мимо, і вони його прийняли, і не може навредити тим, хто допомагав. Він сказав, що не бійся, і почав сміятися всі вокруг, хто стояли в одному броні і були однакові, но і різні. Всі почали сміятися теж. І тут вони почали. Это, той, що стояв в броні в жовтому монаха, він був жовтий і був накидка під низом була біла. І він махнув рукою, і почалася битва. Торіко Торіко почав перші свої удари і наносити на цього чоловіка. Но ця людина исчезала з одної сторони в другої, а на Торіко Торіко на ікряних мишцях ног і рук появлялися кроворізні порези. До такої степені болючі і затратні в містах, що двигатися почти що нельзя було. І это. І тоді битва йшла 22 минути. Торіко Торіко рішив использувати саму, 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 яку, одну із смертельних технік, яка називалася «Ночь і полум'я в вогні». Одна із смертельних технік, яка займає повністю різномірних маси і розстояння ударів. Торіко Торіко использував цей удар.
Після того остановився і впав в обморок. Коли він проснувся, рядом вокруг стояли ці люди і дивилися на нього. Дивилися на нього, і это, він встав. Встав, подивився на них, той, що з ким він дрався, був дуже цілий, і ні одної подряпини ні на вещах, ні на ньому не було. І тоді Торіко Торіко вклонився, розвернувся і йшов, і ця людина сказала йому, він підходив до виходу і сказала: "Стой, Торіко, Торіко". Він підійшов до нього і з рукава витягнув свиток і отдав йому. Торіко Торіко запитав, що це таке. Той сказав, це початок секретів клана Асанобі. Це ти заработав. Торіко Торіко все-таки умудрився повредити плечо цій людині, так як він сказав йому. Бо Торіко Торіко сказав, що не наніс ні одного удара, і щоб это, а то тим більше і побідити. Він не знав, хто це такий, і ніколи не зустрічав таких сильних противників. Він сказав, а і тоді ця людина розказала, що він повредив йому плечо. Розкрив і зняв броня і показав у нього, що у нього в плечо синяк, ну не більше. І тоді він собирався уходити, і другий монах протягнув йому води і їжі. А той монах, який стояв там, так думав Торіко Торіко, що це монах, і не просто він це ошибався. Він йому в дорогу сказав: коли ти прочитаєш свиток і вивчиш його, то можеш вертатися сюди. Ми тебе будемо чекати. І тоді Торіко Торіко пішов по своїм справам, довгий час не відкривав цей свиток, бо не було времени, був зайнятий другими справами і все остальне. Вертається обратно. А десь через рік він ішов вже тим же путем і зайшов ровно туди же, де було, і там не було ні пещери, ні скал, ні заборчика дерев'яного, ні світла. Все було пусто. Одні були камні. Ну, точніше, пещери в скалах не було, скала була, гора була. І все, і були камні. Не було на цьому місці нічого. Він чесався по голові, думав, що ошибся. Буває таке, що є. Та, ну, путь він знав і запоминав дуже это, бо Торіко Торіко обучали цього. Запоминати путі і йти між это, і щоб вертатися обратно.
І тоді Торіко Торіко йшов, і десь кілометрів через 150, через гору 200, там було поселення, і він у людей спрашував, може, хтось ходив і бачив, що там сталося, і де ділися ті, які були там. Ніхто не відповідав, казали, що ніколи там нічого не було, там був ліс і гори, і много хто раз проходив там, і все остальне. Тоді Торіко Торіко, коли уходив, один старший підійшов до нього і сказав: "Підожди". Він сказав: "Що?" Він здоровався зі старшим, і старший йому відповів: "Не шукай те, що ти не знайшов. Те, що не дали, те, що дали тобі, надали тобі, і те, що ти не зробив, поки ти не знайдеш відповіді там, не знайдеш те, що шукаєш вгорі". Він не зрозумів, спросив ще що, і почав розпитувати про то, і тоді старший розвернувся, уходя, і сказав, що то монахи Асанобі, духи монахів. Він довго розмишляв, що це таке, і це, і то. Прийшовши додому, Торіко Торіко відкрив свиток. Відкрив свиток, і, ну, там був дуже древній язик, йому було дуже много років, більше тисячі років. Тисячі років було тому свитку. Він розшифровував і це, і нічого не мог поняти. Він собирав все, що знав, бо Торіко Торіко обучали в різних язиках, щоб понімати тих, хто розмовляє з ними. Він розшифровував, дивився на цей свиток і нічого. І коли дуже-дуже захотів він, він знав много язиків. На цьому свитку почало перемелькуватися і передивлятися букви і знання на тому язикі, на якому він балака. І там були секрети клана Асанобі, фундамент. Невидимий монах, скритий в листві. Так називалася ця техніка. Похоже, да, на это, но листви, там, де було, там були єлі і в это вгорі він обдумував цього все, щоб ви розуміли. І довго сидів над цим свитком і обдумував, як його розшифрувати. І довго, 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 довго розшифровував і до кінця життя вивчив тільки половину таке, що там було. Тільки тоді, коли він дуже-дуже хотів, там все змінювалося.
все змінювалося. Там все змінювалося, коли він дуже хотів, ці букви змінювалися, і він дуже їх розумів і вивчив половину, а коли Торіко Торіко відходив від життя, то в кінці було написано, що життя не хватить вивчити це до кінця життя. Що це означало? Так Торіко Торіко, той, який був не поняв і, передававши цей свиток, сказав хранити його, і коли прийде час, <laughs> не зрозуміло, щоб і це, і то, щоб коли час прийде, щоб він вернувся на гору. Той же, що получив цей свиток, узнавав і дуже розшукував це, і знайшов відповіді деякі на ці питання. Що Асанобі — це монахи Асанобі, і це охранники храма монастиря, зашедши в монастир і миром пройти дорогу, путі, дойти до істини і серця пройти, выполнить задания и ответить на вопросы. Можна попросити все, що є, одне із монастиря. Де і коли появляються вони, ніхто не знає. Одного на своєму жизненному путі всього лиш він знайшов, що йому дав цю відповідь, і всього. І своє життя, яке жив, і это, і він колебався, і так і не знайшов відповіді в цьому. Щоб знайти їх, він знає, що треба, но дойти до цього дуже далеко. Отака історія монахів Асанобі, храма, монастиря, духів. І Торіко Торіко. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться історії, пишіть коменти, слухайте музику, яку я придумаю, і все обо всьому потрошечку.